У мене дві доньки, одна навчається, перейшла в четвертий клас, а інша у дев'ятий, випускний. Те, що зараз дуже важливо для неї повноцінне навчання.
Жителька Терешківської громади Юлія Нікуліна прийшла до освітнього закладу оглянути укриття.
Мої дітки минулого року ходили кожного дня, я була впевнена в цьому укритті, але було одне але. Це те, що підлога була не досить комфортна. Це був пил, це дітки дихали цим. У мене діти з алергічними хворобами, і мені це трошки заважало.
В укритті, що у Терешківському ліцеї, робітники підрядної організації оббивають стіни та зачищають підлогу. До 1 вересня в частині укриття планують облаштувати нову підлогу, а також відремонтувати три кімнати. Для цього із бюджету громади спрямували 900 тисяч гривень, розповів Віталій Турпітько.
Саме головний недолік нашого цього укриття – це підлога з бетону. Коли діти, 400 дітей пробігають, пил з бетону, як би ми його не мили, він підіймається. Площа 900, майже 1000 квадратних метрів, облаштувати одночасно всю підлогу немає повних фінансових можливостей. Це дуже дороге задоволення.
Офлайн у цьому освітньому закладі з вересня вчитимуться понад 600 учнів, розповіла директорка закладу Лариса Шевченко. До навчання цьогоріч долучаються школярі із Вацівської та Кашубівської філії освітнього закладу. Тому нині в укритті облаштовують додаткові класи.
Ми маємо зараз на меті створити в цих приміщеннях, які зараз ремонтуються, класи типу Space Hub. Придбати комп'ютери, дошку, проектори. В цих приміщеннях будуть проходити повноцінні уроки. Бо з досвіду попередніх років ми знаємо, що повітряні тривоги тривали по 1,5 години і спускалися ми за навчальний день і 5, і 6 разів. Тому діти можуть спокійно собі навчатися.
Виграли перший етап конкурсу «Десайт», за яким в разі виграшу ми отримаємо іще 3,8 мільйонів на облаштування цього укриття. Далі, якщо вони виділять ці кошти, 700 тисяч піде на облаштування цих кімнат, все інше – це ремонтні роботи. Більша частина це піде на вентиляцію. Чому? Тому що це про традиційне укриття, і воно потребує незвичайної вентиляції, і навіть не просто з підігрівом, а ще й спеціальними вугольними фільтрами.
Загалом на Полтавщині із 522 закладів середньої освіти 498 шкіл приступлять до офлайн або змішаного навчання. Про це Суспільному розповів Євген Кончаковський.
24 заклади освіти – це ті заклади, в яких просто немає підвального приміщення, яке вони б могли облаштувати. Вони розглядають питання щодо побудови модульних укриттів. І 86 шкіл, які не мають відповідних приміщень, вони використовують укриття інших закладів. Тобто На відстані 500 метрів. Облаштовується 9 протирадіаційних укриттів у 8 громадах за програмою Кабінету міністрів України за рахунок державної субвенції переважно 80% і 20% за рахунок місцевих бюджетів.
Як розповів Євген Кончаковський, ремонти, реконструкції та облаштування наявних укриттів у освітніх закладах мають завершити до 1 вересня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.